Всім привіт! Окунь дуже популярний в кулінарії, оскільки м'ясо в нього ніжне і соковите. Але через те, що для більшості людей почистити його від луски є справжньою проблемою, то ця риба відходить на другий, а то й на третій план, поступаючись іншим видам риб. А для того, щоб цього не відбувалося, я зараз покажу два способи, якими можна швидко почистити окуня. Отже, давайте почнемо. Для того, щоб почистити окуня, першим способом нам буде потрібна ось така металева щітка. Також буде потрібна невелика дерев'яна паличка товщиною з мізинець. Ну і сам окунь, якого ми будемо чистити. Ну що, беремо окуня і просовуємо нашу паличку через рот по всій черевній порожнині. Далі кладемо на доску, притримуємо голову, беремо щітку і починаємо очищати. Ну і все, наш окунь повністю очищений від луски. А якщо вам потрібно тільки філе без голови і плавників, то прекрасно підійде другий спосіб. І для цього нам буде необхідно тільки гострий ніж. Отже, беремо окуня і робимо надріз одразу біля голови. Далі по всій довжині спини прорізаємо з одного боку, ось так, і з іншого. Вириваємо плавники. А далі, піддіваючи луску пальцями, здираємо її. Відрізаємо голову.
Ну і філе готове. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі!